Не забувайте, що Придністров'я е, має кордон по відношенню до України вся Одеська область, Чернівецька область. І, а Чернівці – це, по суті, вся Західна Україна. Тут від Чернівців до Франківська сто кілометрів, до Львова двісті кілометрів. Вони, по суті, в російські війська в тилу України, якщо так можна сказати, географічно. Це дуже велика небезпека. І тому треба створити наші військові підрозділи і посилювати їх не тільки на Донбасі і на кордоні з Кримом, але й також на кордоні з Придністров'ям. А Придністров'я займає декілька сот кілометрів українського кордону. Уявіть собі, які це потенційна лінія фронту довга двісті-триста кілометрів як мінімум, де російські війська можуть напасти в будь-якій точці, на якій ми навіть не очікуємо. Не можеш перекрити всі двісті-триста кілометрів кордону надійним захистом, бо ми навіть не змогли нічого зробити на, на сході України надійно, а ми говоримо за Західну Україну. Є тут дуже велика небезпека, і ще невідомо, хто буде грати Придністров'я, ми росіянами чи росіяни нам.
Угу.
Тому тут є небезпека.